На російській, на українській мові будемо балакати картки на українській.
Без... Давай.
Розповім, що це таке взагалі за інструмент. І я знаю, що ти приймала участь у розстановок, да? І через розстановки ми маємо можливість побачити наш внутрішній світ, той, який виводимо на екран життя. Ну, по типу, те, що ми відчуваємо а, всередині себе якісь стани, або як проєкція, або програма, або якийсь сценарій ми виносимо наружу на зовнішній світ.
Мгм.
І навіть якусь свою боль або травму ми також виносимо це назовні.
Мгм.
І за допомогою розстановки ми можемо спостерігати, э, так сказать, со стороны, наблюдать через позицию наблюдателя, э, через позицию спостерігача. Будем с помощью метафорических карт и карточек по системе SCORE, симптомы, результат, эффект, причины и ресурс, просматривать по вертикали твой бизнес. А что с ним сейчас происходит, какую историю бизнес хочет прожить, что случится, если ты достигнешь того запроса, с которым сейчас будем формировать, зайдешь, а, какой сценарий, м, а, ну, то есть причины, почему этого до сих пор нет, и ресурсы, что поможет выйти на новый уровень, новая опора.
Мгм.
И финальные карточки – это такой нев- некий новый договор с твоим бизнесом, а, где вот это будет новая история. И перед тем, как мы начнем, нужно сформировать запрос про твой бизнес.
Мгм. Э, Можно сказать, чтобы мое хобби стало основным источником дохода. Вот так.
Да, можно так. Мгм. А какой запрос, э, как ты его сформировала, еще раз скажи мне.
Как, как сделать так, чтобы мой бизнес, ну, сейчас оно хобби, давай, давай пусть пока будет хобби, в данный момент он еще не бизнес, то бишь он, оно у- увлечение, там, да, интерес мой.
Мгм. Да, вот.
Э, сделать так?
Ну, то есть я проживаю переходной этап, когда мое увлече- увлечение переходит в бизнес. Да?
Да.
Мгм. Мы можем потом через там пару месяцев зайти еще в эту расстановку и посмотреть динамику, что меняется, и будет там, допустим, уже другой запрос, что я уже его не работаю, это мой бизнес основной, и я хочу, чтобы он стал прям таким фундаментом. Да.
Мгм.
Ну, на сейчас твой запрос — это про то, чтобы перевести хобби в источник доходов как бизнес. И теперь ты мешаешь, э, ты работала на этой платформе со мной уже или нет?
Да.
Да, нет?
Э, Ну, мы в офлайне с тобой там карты с- доставали, поэтому чуть-чуть помню.
Хорошо. Нажимаешь э, пальчиком на симптомы, там такой э, замішати колоду і плюсик, дістати картку. Ти нажимаєш замішати, потім плюсик, дістати картку.
Мгм.
Буду отак закріплювати. Що будемо симптом, що у бізнесі застрягло, не рухається, хоча має.
Мгм.
І тут буде анта- вертикаль, яку ми будемо рассматривать. Зараз смотрим вертикалі, а потім будемо дивитися всю картину.
Мгм. Мгм. Поняла.
Отже, е, симптом, що зараз відбувається, що зараз відбувається, що в твоєму бізнесі, да, застря... ну, за- що на зараз застрягло і не рухається, хоча має.
Есть информация, да, книга, есть информация, есть это э, источник, откуда его достать, взять, есть представление в голове, но действия э, <laughs> почему-то не происходит.
Іншими словами, є щось в моїй уяві, Так? А в реальності воно як в книгі.
Да.
Із книги ми відкрили, така вся уява там.
Да, да, то то есть как бы я это понимаю, я это вижу и представляю, но перевести это с головы в реальность сюда почему-то где-то не получается.
Угу. Супер, фіксуємо оцей момент, що те, що у мене в голові, я не можу перенести в реальність. Хто керує цією історією?
Я смешиваю и достаю.
Угу. І я також її зафіксую над симптомом.
Мгм.
Власник. Іншими словами, в цій твоїй системі, в твоєму бізнесі ця історія відходить від тебе, ти її источник. Ну, це можна, х- тут гарна новина, полікувати.
Мгм.
Е, Поки ми це залишимо, подивимося далі вертикаль. Який результат зараз найважливіший для тебе та для твого бізнесу? Іншими словами, що я хочу змінити, яку я хочу нову історію?
Золотую рыбку. <chuckles>
<laughs>
Огромную. <chuckles> Ну, не знаю, у меня всегда рыба ассоциируется с, м, новости, какие-то, э, ну, доходы, понятное ж дело, что-то вот прибыль прибыль, типа улов, прибыль, доходы.
Було прибыль, да. Я хочу, щоб була е, прибыль, клієнти, гроші.
Да, да.
А поки це ота я книга, яку я відкрила і дивлюсь на це, ру- е, на цю фантазію таку, так? А ба- а дивлячись в оці перші дві історії і дивлячись зараз на свій запит, щось хочеться в ньому змінити?
Э Пока нет. Пока нет, так как, ну, как бы так оно и было написано, да, чтобы стало основным. То бишь, а если основной, то этот вот этот вот огромный улов- это большая рыба.
Угу.
Пока как бы не хочется ничего там поменять.
Угу.
Не, хотя можно было бы уже сейчас, глядя на рыбу, слово "хобби" убрать на бизнес. Вот тут уже как бы можно его пере
Давай. Мгм. Або, типу, мій бізнес вже чекає, поки я візьмусь за нього. Да.
Да-да-да, возьму удочку и начну на крючок уже ловить.
Угу. Так, пометь собі.
Мгм.
А, і а, далі дивись, у мене є ще додаткові картки, там X-фактор, що зараз приховано в системі, де ховається невидиме, що впливає на бізнес, куди звернути увагу, що може змінити гру, мається на увазі гру як бізнес.
Мгм.
І в цьому результаті м, а, щ- ти, ми виявили, що я хочу там доход, хочу рибку ловити, щоб все було.
Мгм.
І давай подивимося в додаткових картках в X-факторі, що я не усвідомлюю, щоб потрапити в цей результат. Чи були у тебе вже, коли ти створювала свої якісь справи?
Э, ну да, если брать, э, то, что я занималась дропшиппингом, да, женской обувью, я вылаживала в "Инстаграм", то есть, в принципе, я показывала это, э, но я вылаживала только То, что я и сейчас делаю. Только фото, видео я себя не показывала, даже просто в разговорных. Ну, я как бы не показывала, потому что я понимала, что у меня дома этой обуви нету, как бы, и что я буду, по- ну, чисто для себя, а что я буду им рассказывать, эти- этим людям? И я не выходила.
Мгм.
То есть, ну, в принципе, то сейчас оно как бы то же самое где-то переплетается. Я-то, конечно, с собой э, борюсь там и периодически что-то записать, но м, мне не хватает, мне не хватает времени.
Так, да.
Мне надо убрать вот эту вот основная, которая сейчас еще осталась у меня. И тогда я переклю... Я не могу, поняла?
А коли у тебе був дропшипінг, у тебе була іще якась робота окрім нього, чи тільки він?
Нет, я была дома в декрете.
Ну, по типу, ді- дитина маленька, да, була основною роботою.
Так, так, так.
А, дивись, що я чую від тебе, а, що у тебе, у тебе був бізнес як хобі, а, але там не висвічувала ти себе. А коли зараз а, ти створюєш знов своє діло, тільки в цьому, де- в этом, в этом деле, в которое ты создаешь, уже ключевая, а, на кого идут, это я. То есть я игропрактик, я мастер, и я продаю, по сути, не сапоги, а себя. Если, и если вот, э, исходя, м, то есть, м, ну и там было сложно показывать себя, продавать себя, легче продать какой-то предмет, чем свое внимание к аудитории, а, то какой все-таки результат важный?
Мгм.
Может, тогда эта карта про то, что смотрите, какую большую рыбу я поймала? И
Ну, наверное, да, да. Да, тут ты права чуть. Можно сейчас.
То есть для тебя стало на данном этапе твоей жизни а, быть видимой, заметной.
Да,
И я могу не идти, а быть в этой только фантазии, потому что есть вот эти убеждения или страхи, или еще что-то в этом духе. Идем дальше?
да, да,
Тогда мы фокусируемся сейчас на том, что для тебя, ну, если все откликнулось, что все-таки важно проявление.
да.
И тогда мы смотрим, а что случится после достижения результата, как изменится моя жизнь, какие двери откроются, если я пойду в это проявление, в этот бизнес, в это все. Як це відіграється, відіб'ється на клієнтах? Іншими словами, е, що получать твої клієнти або твої люди, майбутні клієнти, коли ти будеш <laughs> на виду?
Какая карта красивая.
Мгм.
Що тут бачиш?
Свет в конце тун свет в конце туннеля.
Можливо, ти людям це по типу ти вказуєш їм на цей світ?
Да, ну, то есть выход, э, подсвечивание, выход из того, где они, с чем они пришли, да, и вот тут как бы есть этот свет, который который они х который они ищут.
Мгм. А как изменится твоя жизнь, когда твои клиенты будут видеть свет в конце туннеля?
Но это же круто, когда ты можешь кому-то помочь.
Я в своей реалізації.
Ну да, да, другими словами, да.
Угу. І е, таким чином, що ми зараз бачимо? Е, Все зрозуміло, нема питань. То ми будемо дивитися, звідки цей сценарій прийшов, що я, наприклад, не дозволяю собі проявлятися, щоб помічали мене клієнти, і я їм вказувала, щось підсвічувала.
Мгм.
Чому, іншими словами, да, чому цього ще не сталося?
Откуда?
Чому ще ти не вибрала себе та своє діло? Де була втрачена сила?
Мне почему-то, знаешь, самое первое, типа где-то в самом в самом начале. Всё, а чё в самом начале, даже опять-таки, как в начале, да, вот в мысли, фантазия и книга, источник, всё есть, но к действию оно не переходит.
Угу. Угу. Давай витягнемо картки ролей, ролі.
Ой.
Хто зараз керує цією історією, хто не дає йти в дії. Бізнес. Віриш ли ти в своє справу?
<chuckles> Да.
Угу.
Да. Ну, м, мне больше кажется, что я не уд не, э, не хватает времени, не уделяю настолько времени, чтобы вот на самом деле там выйти в сторис, какой-то напи написать пост, что-то ещё. То есть у меня просто нету этого времени. Ночью хочется спать, утром спешишь на эту работу. Всё, ну, я образно.
Угу. Я понимаю.
И, э, то есть вот эта работа, да, она у меня забирает очень много не просто времени, а даже, наверно, сил.
Угу.
Как
І тепер, як в розстановках, уяви, як сейчас себя чувствуешь.
И щас такие, знаешь, розовые очки слетели, и всё, что я там я в голове думала, э, ну, ещё чуть-чуть, ну, там там же зарплата, ну, там, ну, может, ещё месяц как-то там пройти, а щас думаешь: кого ты с кого ты обманывала? Ну, то есть ты ис э, как ты ж боялась, ты я искала вот эти пути, э, чтоб не повернуться сюда
Угу.
а наоборот как-то, блин.
Я в шоке.
Давай будем смотреть ресурсы, какая будет новая опора, как система твоя выровняется.
Давай. Пойдем.
Да, что поможет тебе опираться в этих переменах?
Мгм.
Мгм.
Ух тышка. Рождение нового.
Мгм.
Необычное.
На що будеш спиратися? Яка є сила в твоєму бізнесі?
На на то, что люди после общения, после игры будут выходить, э, ну, скажем так, рождаться новыми, да, вот если глядя на эту карту, вот девушка беременная, то бишь будут рож выходить новыми, рождаться новыми, м, э, с новым, э Да, да, да.
Дать новые идеи, все что угодно, потому что там же может быть любой запрос, эта игра универсальная. А еще можно посмотреть про то, что как, да, в другую сторону этой карты, если как беременность, про время, про вынашивание, и какая сила тут прихована, що ти от зараз в процесі цього, можливо, там, народження, да, всьому свій час, а, дати собі більше оцієї уваги, терпіння, не швидить, можливо.
Да, да, да.
Здесь вот про все свое, всему свое время еще, может быть, тут сила прихована.
Ну, на надо надо это всё подумать.
Мгм.
<chuckles>
Так, і давай до- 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 е, додивимося фінальні картки. Новий договір з бізнесом, новий вибір між тобою і бізнесом.
Мгм. Мгм, мгм.
Від якої старої лояльності я готова відмовитись? А, Привычки, ну, знакомого привычного я готов отказаться.
Привычки. Ну, тут, наверно, имеется в виду, эм от того, что вот основная сейчас есть, то бишь, да, вот от этого нужно отказаться и уйти.
Мгм.
Не не ждать там <chuckles> чуда какого-то, и всё-таки, что я найду время и буду смогу совместить всё.
Ну да. Ну тут такая карта, там, от чего, от какой лояльности отказаться, там, а, смотреть узко, потому что я держу планету и смотрю широко, да. Ну, то есть вытяни, может, еще одну.
Ну да.
Новий погляд. Що ти раніше не помічала, подивись, які перспективи відкриються, якщо подивитися на це з іншого боку. Хорошо, давай сейчас смотреть на общую картину, і я буду задавати вопросы, а ти на них відповідати, і зразу будемо так резюмува- резюмірувати, щоб ти побачила загальну ква- картинку.
Да.
Що всередині тебе змінилося під час цієї розстановки?
Е, ну, я зрозуміла, що треба е, себе пока... е, Ні, не так, не, се, не, не себе, а результат. Тобто, що я по- хочу показати, і я це побачила. Тобто я е, убедилась в том, что моя основная работа, она, ее надо убирать. <laughs> Она занимает много, много моей силы и энергии. Вот. И надо творчеством, в общем, заняться. Пусть это будет так.
Угу. І творчество монетизувати.
Да, да, но это самое главное, да.
Де ти відчула найбільший емоційний зсув? Ну, по типу, де оця така а, пазлік стала, або якийсь основний інсайт, а що, або що перестало боліти, напружувати?
Самое основное, наверное, вот э, зацепило, э, вот в ресурсах вот это вот какая сила была при- э, прихована, да, вот то бишь, что вот это вот новое и все интересное.
Ховано. Угу. Угу. Добре. Зафіксуй. Що тобі сьогодні стало зрозумілим вперше?
Мгм.
Або на, на м, що ти тепер дивишся інакше?
Э, По-другому это на то, что изменился взгляд, да, то есть то, что мой, мое увлечение, мое хобби, оно многогранное, но на него его можно по-разному показывать, по-разному делать какие-то техники. Повторюсь, надо просто сесть и сделать. <laughs> Вот, и, ну и показывать это людям, то бишь демонстрировать, демонстрировать, показывать себя, рассказывать и это все.
Угу. Яке внутрішнє рішення ти себе зараз, от, знаєш, якесь прийняла і відповідно цього рішення зробиш якийсь реальний крок? Ну, наприклад, от ти там казала про практики. Можливо, щось, якийсь крок в цей напрямок зробиш.
Е, м, м, Зараз, ну сам, саме перше, бо ті, буквально перед тим, як ми зізвонилися, я за свою основну роботу, тобто я гадала, як так, так, як ти кажеш, да, крутила, як би його краще, але зараз ні, мабуть, ну от, от воно вже йде, кінець місяця і все, тобто там вже буде заява до побачення. А тут е, я просто буду це м, щось, скажімо так, можливо, попростіше, щоб не таке було е, прям е, важко глибоке, бо коли я дівчатам презентувала цю техніку, трошки було не смішно, бо вона була така глибоченька. Може, трошки щось простіше спочатку, да, таке полегше, а потім її можна, типу, е, кому буде ці...
На глибшу звати на як ін- індивідуальну сесію. Так?
Да, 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 отак.
Дивись, я тобі попрошу, буде тобі домашнім завданням, а е, твій дохід, який ти маєш на основній роботі, прописати, як ти можеш його заповнити цим хобі. По типу, там тобі треба провести там п'ять ігор або а, маленьких е, групових, де я візьму по сто гривень, там три групи, а, там чотири індивідуальні сесії, яка буде коштувати.
Мгм.
По типу, нарисуй, звідки тобі прийдуть ці кошти, якщо взяти твоє хобі і хобі.
Мгм.
Там, наприклад, якщо ти там заробляєш там двадцять тисяч гривень, ти прям розписуєш, як, де, е, звідки тобі е, гривні приходять, через яку твою послугу. Там дві індивідуальні сесії, там три групові гри, три великі групові гри, де по мінімальним коштам, але, ну, наприклад, там десять людей по сто гривень, це вже там скільки?
Мгм, мгм.
Тисяча, да?
Тисяча.
Там, таких три групи, це вже три тисячі.
Мгм.
Ну, і ти так м, попрописуй тут, і звідки тобі можуть прийти гроші. <clears throat> Як твою свою зарплату розписати через рамки твого хобі.
Мгм, мгм.
Або таке, якісь марафончики онлайн там.
Мгм.
М, Ну, зрозуміло завдання, да?
Да-да-да.
А як зараз себе почуваєш?
Е, Ну, я б сказала, спали окуляри рожеві.
Угу.
Е, Більш просто про, про просвітлення. О, мені подобається це слово просвітлення.
Угу. Угу. І що тепер у твоєму житті не може залишитись таким, яким було раніше?
Е, ну, мабуть, е, моє хобі, е, маб, ні, не хобі, м, е, мабуть, е, сама я, тобто я вже буду е, не, не боятися, да, щоб не було страху, і не боятися того, що е, щось у мене гра чи техніка якась незвичайна, а навпаки, її більш показувати, щоб люди бачили.
Більшу, да, оцю уні- унікальність. Дивись, яка у мене риба!
Да, да.
<laughs> Ні у кого такої нема.
Да, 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 да.
Як зараз дивишся на свій запит?
Да. Ну, типу, знаєш, тю, так це дуже просто. Що ти ото думала?
Більш реальніше, да? Якщо брати от той симптом, повернутися, і коли ти відкриваєш книгу, для тебе вона вже більш реальна.
Так, так.
Згодом, яка я зараз, а, яка я, що відчуваю.
Угу. Ой-ой, це я потягла зараз. Рюкзаком знаний, інформації е, в да, с указателем, уже, уже прям с указателем, <laughs> куда идти.
Стою на книгах, да? Угу. І якщо взяти от ту першу картку про симптоми, да, де була дівчинка з книгою, пам'ятаєш?
Да.
М.
Да.
Е, Є таке відчуття, що дівчинка сложила книжку, поклала в рюкзак і йде в світ.
Да, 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 що вже все. Ідемо, дивись, попереду дорога.
Цікавий шлях. То я бажаю, щоб твій шлях дійсно, як вот это вот, е, про світ в кінці тунеля, все більш людям показував якусь їх історію, де вони бачать вихід.
Да.
І таким чином, знаєш, як більше людей будуть е, більш свідомими і просвітленими, <laughs> і ми будемо жити в кращий час <laughs> з цими людьми разом.
Дякую. Да, да, це точно. Дякую тобі велике. Круто.
Так, ну все, відпускаю тебе, в принципі, можемо завершувати. Якщо є питання, задавай, якщо ні, то будемо пока-пока.
Ти виключила мікрофон, я тебе не чую.
Ну, да.
Ага.
Е, кажу, питань нема, е, сяду тепер зроблю домашку, розпишу. Ну, тобто тепер вся увага тільки на своєму.
Угу. Добре, тоді, якщо будуть питання або якісь е, там, даже навіть щось підсвітити, я із задоволенням допоможу. Е, Класно, якщо от там через два місяці зробити оцю динаміку, подивитися, що змінилося.
Дякую тобі велике. Дякую тобі велике.
Все, давай, на зв'язку, пока-пока.
Добре, пока-пока.